Арсеній Яценюк виступив на Радбезі ООН у Нью-Йорку і використав міжнародну трибуну, аби доступитися до Росії і, зокрема, її представника в ООН Віталія Чуркіна. Про результат дізнаємось в Андрія Васильєва, який зараз у Нью-Йорку. Отже, Андрію, вітаю. З чим звернувся український прем'єр до світу і Росії? І чи почула його Москва?
Вітаю, Юля. Дійсно, українська влада, можна сказати, що витримала свій перший екзамен на міжнародній арені. Засідання Ради безпеки розпочалося виступом Арсенія Яценюка, який, як ми анонсували, доповів про стан справ в Криму і на східних кордонах України. Варто зауважити, що для членів Ради безпеки було дуже важливим почути інформацію з перших вуст. Арсеній Яценюк використав міжнародну трибуну ООН для того, аби звернутися до російського представника Віталія Чуркіна. «Хотят ли русские войны?» – звернувся український прем'єр до російського представника. «Уверен, що нет». Український прем'єр закликав Росію сісти за стіл переговорів. Далі слово взяли члени Ради безпеки. Всі вони одностайно підтримали суверенітет та підтримали територіальну цілісність України. Жодна з країн-член Ради безпеки не визнає результатів референдуму, що відбуд-, що має відбутися цієї неділі. Представник ка ен ер в ООН Лі Баодун вдруге заявив, що Китай поважає суверенітет та територіальну цілісність України. У відповідь на звернення Арсенія Яценюка російський представник Віталій Чуркін заявив, що, конечно, русские не хотят войны в Криму. І також заявив, що Росія не має ніякого стосунку до референдуму, що має відбутися в Криму. А також він заявив, що жертви на Майдані і провокації в Криму – це справа рук одних і тих самих екстремістів із правого сектору. І в ці хвилини вже розпочалася зустріч Арсенія Яценюка з генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном. Про результати цієї зустрічі ми дізнаємося згодом. Юлія?
А чи не казав Чуркін, що Росія готова сідати за стіл переговорів? Саме ж до цього Росію закликали.
Ви знаєте, Віталій Чуркін, як завжди, оминув цю е, тему і сказав, що, і сказав, що в, в, можливо, в майбутньому це відбудеться.
<laughs> Дякую. Це був Андрій Васильєв про останні зустрічі прем'єра Яценюка в Нью-Йорку. На Радбезі ООН він покликав Росію за стіл переговорів.